Загинув рік тому в Донецькій області. У Сумах попрощалися із захисником України Олександром Шинкаренком. Формування спроможної мережі медзакладів, де лікуватимуть пацієнтів Сумської дитячої лікарні Святої Зінаїди. Понад рік чекає брата з полону. Який шлях до повернення рідної людини вже пройшла Марія Плаксій. Впродовж 18 травня російські військові обстрілювали Юнаківську, Білопільську, Миропільську, Новослобідську, Есманську, Краснопільську, Шалигінську громади. Загалом понад 60 ворожих обстрілів з артилерії, мінометів та стрілецької зброї повідомили в обласній військовій адміністрації. Внаслідок обстрілів пошкоджені житлові будинки, господарчі споруди та сільгосптехніка. Двоє людей отримали контузії. Також, за інформацією військової адміністрації, 19 травня сили Російської Федерації обстріляли Середино-Будську, Юнаківську та Путивльську громади. У Юнаківській громаді внаслідок обстрілу загинули троє людей.
У Сумах попрощалися з захисником України Олександром Шинкаренком. Майже рік тривала процедура ідентифікації тіла воїна. Аж ось родичі отримали звістку. 34-річний чоловік загинув торік, 6 червня, в Донецькій області. Про це повідомив офіцер Сумського центру комплектування Руслан Флорчук.
Шинкаренко Олександром Вікторовичем, який проходив службу на посаді гранатометника 3-го мехотного відділення мотопіхотної роти механізованих військ України. Дата смерті 6 червня 2020 року в зв'язку з тим, що загиблого на даний час ідентифікували по ДНК. Тобто він знаходився в морзі, і при співпаданні ДНК з батьками був підтверджений дійсно даного, как би, даний, що це дійсно цей військовослужбовець.
Прощалися з загиблим захисником у Свято-Георгіївському храмі на вулиці Збройних сил України. Сусідка Олександра розповідає, він закінчив 25-ту сумську школу, потім навчався в місті Харків.
Це однокласник моєї дочки. Трудолюбивий, все время любив щось вдома зробити. Все саме лучше можу сказати. Ніхто про нього поганого слова не скаже. З перших днів АТО він там.
Знайома родини Олександра Людмила розповідає, останнього разу чоловік подзвонив матері 2 червня минулого року, потім зв'язку не стало.
Я 12 років його знаю. Хочу сказати, що хлопчик порядна людина, дуже нам жалко. І заодно дуже ми вдячні і йому, і таким же хлопцям, що нас захищають. Безотказна така дитина, ну, завжди поздоровається, що тіть Люда вам помогти, що вам може треба. Ну такий він на позитиві.
З Володимиром Олександр працював на різних посадах в одній будівлі облдержадміністрації.
Вони пропускали нас на Ну, пункт пропуска на першому поверсі. І так познайомились, спілкувалися частенько. Я знаю, що він контракт підписав ще до початку наступу Росії. В 2018 році він вже був на контракті.
Упокой, Боже, раба Твого, і осели його в раю.
Поховали Олександра Шинкаренка на Алеї Слави Баранівського кладовища в Сумах. Анна Книж, Сергій Мілевський, Суспільне новини Суми.
Це був населений пункт Новотошківське Луганської області. Ось тут пропав мій брат і ще сотні військовослужбовців 57-ї мотопіхотної бригади.
Це фото тодішній очільник Луганської обласної адміністрації Сергій Гайдай опублікував 25 квітня минулого року. За 4 дні до того, як посадовець оголосив про взяття селища військами РФ з 21 на 22 квітня.
Цього населеного пункту
Брата Марії Романа у складі підрозділу 57-ї бригади відправили туди на бойове завдання.
їх кинулись з 21 на 22 квітня. З ним було ще 40, приблизно 40 хлопців. І ось якраз за одну ніч цих хлопців всі пропали. Просто майже всі. Там вийшли із того бою тільки одиниці. Якщо можна, я просто покажу.
Військова частина повідомила рідним, що після артобстрілу тіла брата Марії не виявили.
Я, якщо чесно, її фото спокійно.
Жінка продовжила пошук самостійно і знайшла місцеву мешканку, яка виїхала з Новотошківського.
Тому що я собі уявляла, мій брат на виконанні бойового завдання. Вона виїхала, евакуювалася, але вона тримала зв'язок із місцевими жителями. І через них вона мені розповіла, що ви можете їх не шукати нікого, тому що їх всіх звідти вивели, кого взяли в полон, їх просто всіх розстріляли в підвалі. Це я знаю точно, але я завжди вірила, що мій брат живий. Я ні на хвилину не могла повірити в те, що його дійсно вже немає. Я знала, що він живий, тому що в мене не було такого відчуття, що він загинув.
За кілька місяців в інтернеті Марія знайшла списки полонених, де був її брат, а в серпні минулого року перших свідків, які разом з братом були у полоні.
Він був з 56-ї бригади, його звали Діма, він опізнав мого брата, точно сказав, так, дійсно, ми були з ним. І це була для мене перша, можна сказати, перемога. Мій брат зник в квітні, я вже точно до цього додати
Аби швидше повернути своїх воїнів, Марія разом з рідними полонених 57-ї бригади створили громадську організацію, яка бореться за повернення чоловіків додому. В їхніх списках понад 150 імен воїнів, зниклих безвісти та полонених.
Ось це ми організували мітинг у Швеції, в Стокгольмі, в підтримку наших захисників з проханням повернути полонених і розшукати зниклих безвісти, а також повернути останки загиблих, тому що жодного по поверненню тіл з наших хлопців не було повернуто, тому що не було збіга ДНК.
Їхня організація, говорить жінка, весь час спілкується з представниками координаційного штабу, який і займається обмінами.
Вони завжди нам говорять, що Луганський напрямок дуже складний.
По обмінах він був завжди складним з 2014 року. Чому так це? Можливо, нам не потрібно це знати. Якась робота ведеться, але нам хотілося б, щоб вона була ефективніша, бо ми не знаємо, скільки ще залишилося в них часу і скільки вони зможуть витримати в цьому полоні. Але в нас все-таки є гарні новини.
І хоча, говорить Марія, у координаційному штабі по поводженню з військовополоненими радять не розголошувати прізвищ тих, хто у полоні, аби не зривати обмінів, їхнє завдання – не дати забути про воїнів 34-го батальйону 57-ї бригади.
Завдяки нашій завдання полягає в тому, щоб не дати людям, суспільству, нашій владі забути про те, що були такі хлопці, що вони є, що вони чекають на своє повернення, що вони нічим не гірші за інших героїв, які вже вдома. Так. Тому вони теж заслуговують на повернення додому.
Від тих воїнів, хто повернувся, Марія дізналася, що у її брата була травма голови. Більше ніякої інформації за понад рік. 27 травня у Романа день народження, говорить Марія, тож сподівається, що якнайшвидше зможе привітати його особисто.
Я витримала цей рік, не знаючи, де він, що з ним, як він, який в нього стан здоров'я. Я згодна навіть з ним не говорити, навіть не бачити його, аби тільки знати, що в нього все гаразд, і що він на Україні, він зі своєю сім'єю і він щасливий.
Катерина Гладенко, Валерій Коваленко, Суспільне новини Сумщина.
Біля дитячої лікарні Святої Зінаїди в Сумах зібрались жінки, які не розуміють подальшу долю цього медзакладу.
Ми ще не встигли зрадіти цій новині, що ми нарешті маємо історичну пам'ятку, цю лікарню Святої Зінаїди, відремонтовану, не тільки красиву зовнішнє, але оснащену новітнім обладнанням, з кваліфікованим персоналом. І тут ми вже чуємо новину про те, що цю лікарню будуть приєднувати до іншої лікарні.
У нас не дуже велике місто, і плітки, слухи ходять такі, що різноманітні. Хтось каже одне, хтось каже інше. Ми хочемо знати чітку відповідь, чому це приміщення не має залишитися в тому вигляді з тими кваліфікованими спеціалістами, яке воно має. Чому його треба такого кудись приєднувати, розформовувати.
Питання у нас зараз до влади. Скажіть, будь ласка, влада, куди це приміщення переходить і чи залишаться наші діти, не тільки педіатрія, а всі відділення залишаться тут.
Мова йде про об'єднання лікарень в рамках медичної реформи. До 1 травня місцева влада мала надати профільному міністерству свої варіанти приєднання медичних закладів.
Сумська міська рада запропонувала Міністерству охорони здоров'я приєднати дитячу лікарню Святої Зінаїди, а також четверту лікарню до центральної міської лікарні. Все це робиться для формування спроможної мережі лікарень. З питанням, де після можливого об'єднання медзакладів лікуватимуть пацієнтів лікарні Святої Зінаїди, ми звернулись до сумського міського голови.
Лікарня Святого Пантелеймона об'єднується з
Олександр Лисенко відповідає, приєднання дитячої лікарні є лише юридичним.
п'ятою. Головний меседж цієї реформи, цього об'єднання – це скорочення адміністративних витрат. І це підвищення якості медичної допомоги. Ніхто не буде змінювати адресу лікування. Всі, як і лікувалися діти в дитячій лікарні, дорослі в четвертій, в першій, в п'ятій або Святого Пантелеймона, так і залишаються на тому лікуванні.
Питаємо, чи може дитяча лікарня Святої Зінаїди не приєднуватись до інших медзакладів.
На мою думку, що це можна зробити, і тому нами обласна адміністрація вже направила пропозиції до Міністерства охорони здоров'я, і зараз Міністерство охорони здоров'я вже може вирішити тільки, чи може вона бути по розрахункам на отримання, на заробітну платню, на комуналку, чи може вона знаходитися по можливостям отримання відповідних пакетів окремою лікарнею. Це їхнє вже якби професійне бачення і професійне рішення.
Відповідь на таку пропозицію до Міністерства охорони здоров'я наразі чекають. Ірина Касьяненко, Андрій Крамченков та Валерій Коваленко. Суспільне. Новини Суми.
В Глухові відкрили дошку пам'яті військових, що загинули на російсько-українській війні. Фотографії загиблих героїв розмістили на місці колишньої дошки пошани в центрі міста. Алла Щербакова прийшла до дошки, щоб вшанувати пам'ять сина Дениса.
Чутлива людина, яка допомагала, вся, що завжди йшла на допомогу товаришам своїм. Ніколи нікого не оставляв у біді. Дуже добре, дуже. Десь тут, ну, хай вона буде. Бо подивитися спогади на наших героїв. Герої не вмирають, вони будуть жити вічно в наших серцях.
Олена Мітіна згадує сина Юрія. Говорить, що вдячна його бойовим побратимам, які винесли тіло сина з поля бою.
Погиб син, 37 років. А це його дітки залишились, Юра Мітін. Був дуже хороший сім'янин, папа. Вообще, ні одного дня не ховався. Пішов у ту армію допомагати, захищати своїх дітей і мене. Спасибо тим дітям, що його достали, що привезли додому, що є хоч куди пойти. Я не завидую тим родителям, які не можуть навіть на могилку прийти.
На відкриття дошки прийшла і дружина загиблого Ігоря Білевича Світлана. Ім'ям її чоловіка вже названа одна з вулиць міста. Але Світлана говорить, що було б краще, якби глухівчани вшанували Ігоря тим, що перейшли на українську мову.
Він в своєму житті робив стільки багато, що нам без нього от зараз дуже важко це все потягнути, те, що він робив при життю. Він був, ну я не знаю, він змінював світ, не знаю, був таким ідейним козаком, патріотом. Я не знаю, і, мабуть, не дарма він жив у Глухові, тут на кордоні. Найкраща була пам'ять, щоб люди в Глухові надавали перевагу українській мові, хоча б з часом. Ну і щоб продовжувалась його справа, фестиваль дереворізьблення в Глухові.
Містяни, які прийшли на відкриття дошки, вшанували пам'ять загиблих воїнів хвилиною мовчання. Олександр Соломко, Сергій Одарченко, Суспільне новини, Сумщина. Військовослужбовці 117-ї окремої бригади Сил територіальної оборони ЗСУ передали сину загиблого військовослужбовця Олександра Петрущенка пам'ятну відзнаку. За словами майора Олега Цвілодуба, тероборонівці шанують пам'ять загиблого товариша.
Побратими, які виконували пліч-опліч бойові завдання, от, вони висловлюють щиру подяку за такого батька, і вони його завжди пам'ятають і будуть пам'ятати до останнього подиху. І завжди будуть допомагати Захару.
Син загиблого героя Захар розповідає, що дуже сумує за батьком. Нещодавно рідні надіслали на конкурс їх спільну фотографію зі зворушливим підписом.
Фото з найкращим татком, який захищає нас з небес. Тітка виставила фото, і я несподівано переміг, зайняв перше місце. Я його любив, люблю і буду любити.
Як розповів свеський селищний голова Сергій Кіркач, Олександр Петрущенко приєднався до війська у перший день повномасштабної війни. Ворожа куля обірвала його життя при захисті міста Шостка.
Сьогодні ми передали знак сину загиблого Петрущенка Сашка. Все перед очами стоїть. Він був перший загиблий, який загинув на території нашої громади.
За словами Сергія Кіркача, на сьогодні в громаді проживає 4 родини воїнів, що віддали життя за Україну. Олександр Соломко, Сергій Одарченко, Суспільне новини, Сумщина. Зробити патріотичну зачіску чи вирізати дерев'яний брелок на станку, виготовити декоративну сову з металу чи прикрасити кекс – це могли зробити містяни та гості Глухова, які побували на ярмарку професій у сквері Бортнянського та Березовського. Ярмарок організувало Глухівське вище професійне училище. Майстер виробничого навчання Світлана готує перукарів. Розповідає, що це актуальна професія, адже щороку заклад випускає понад 30 фахівців, які не лишаються без роботи.
Ми працюємо за професією перукар, навчаємо дівчат робити зачіски, фарбування, різні стрижки. У нас зараз дві групи.
Навчаються, ось випускається трьохрічки дівчатка і однорічки дорослі. В основному в місто, деякі дівчата, моя попередня група, вони виїхали за кордон, там за кордоном працюють перукарями. В Київ їдуть дівчата, в Києві пропонують там їм роботу. В основному всі трудоустроюються.
Катерина навчається перукарському мистецтву. Говорить, що зараз готується до захисту дипломної роботи.
Здобуваю другу освіту. Одну я вже маю, а це мені для душі, бо я прийшла мотивована, мені подобаються процеси плетіння, створення зачісок. Ну, я отримую від цього насолоду. І чисто для себе мені захотілося опанувати цей вид діяльності. От, тому через місяць я маю вже представити свою дипломну роботу, захистити її і отримати диплом.
Майстер виробничого навчання Оксана проводить майстер-клас для дітей. Жінка представляє напрямок підготовки кухарів-кондитерів. Говорить, що після їх училища студенти влаштовуються на роботу навіть у ресторани столиці.
Сьогодні у нас майстер-клас приготування капкейків, які дітки, учні, випускники прикрашають білково-заварним кремом. Значить, у нас представлені різні насадки і пробують себе в ролі майбутніх кондитерів.
А Олена ходить на гурток по геометричній різьбі та вирізанню лобзиком. Дівчина говорить, що ці заняття надзвичайно цікаві, на них можна навчитись виготовляти багато корисних речей.
Ми робимо різні іграшки, вироби там. Я вирізаю ще геометричну різьбу. Дуже багато дітей підходять, цікавляться, вирізають.
Заступниця директора училища Ганна Головко розповідає, ярмарок професій провели, щоб показати глухівчанам, яким професіям можуть навчити в їх закладі професійної освіти.
Ми готуємо кваліфікованих робітників різних напрямків, і будівельного, і сфери послуг, і громадського харчування, і деревообробного профілю. Тобто дуже великий такий спектр професій робітничих.
За словами Ганни Головко, училище здатне забезпечити кадрами різного профілю весь північний регіон Сумщини. Олександр Соломко, Сергій Одарченко, Суспільне новини, Сумщина.
Від початку повномасштабної війни на Суспільному Суми діє музей російської ганьби. В ньому представлено понад сотню трофеїв з російсько-української війни. Переглянути зібрані експонати прийшли учні однієї з сумських шкіл. Восьмикласниця Поліна каже, пізнавати та досліджувати Сумщину – одне з її захоплень. Втім, у подібному музеї вона ще не була.
Враження в мене
Змішані. Я, наприклад, дуже пишаюся тим, що є такі музеї, люди можуть подивитися, вибачте, на тих тварюк, які це робили, можуть подивитися і зробити висновки ті, хто досі слухають російську музику, спонсорують нашого ворога, терориста.
Перший музей, по-моєму, який я знаю, з російсько-української війни. Ці речі, які сюди були привезені, були привезені якраз з тих місць, там, де живуть мої бабулі та дідулі. Буквально в 50 метрах у нас була зруйнована будівля, і це дуже страшно.
Серед експонатів залишки боєприпасів, військовий однострій, номери від російських камазів, сухпайки тощо. До музею їх передали українські військові, розповідають ініціатори створення музею.
Склад БК плюс командний пункт, ось такий п'ятачок. І
Ну, це він так в оригіналі виглядає, а один з наших волонтерів запропонував робити з них годинники і теж виставляти на розіграш, щоб люди донатили на Збройні сили. І от спочатку таке, а потім от в такому форматі робили годинники і робили розіграші, збирали гроші на ЗСУ. В загальному, якщо брати і трофеї, і годинники, ну, я думаю, більше ніж 500 000 гривень.
Збереження таких доказів слугуватиме нагадуванням про російську агресію та український подвиг, пояснив Павло Борисов. Катерина Іваненко, Олександр Сокол, Суспільне, Новини Суми.